Всім привіт! Сьогодні ми малюємо мега романтичну і просту картиночку до Дня закоханих. І вона трохи підмішується зелений, нічого страшного. Вималюємося. І просто ось такими мазками хаотичними малюю ось тут. Можу прям ще видавити. Ось так, щоб воно було білесеньке, білесеньке, білесеньке. Отак далі роблю по краям. Ось так кругло. Але залишаю фарбу, да? Тому що мені потрібно буде її ще добряче порозтягувати. Тобто ось так гарно промалювала середину, додала отак на края, взяла вологу просто салфетку, нанесла на це і ось так по краям ось так трошечки підтушувала. Щоб був такий, знаєте, прикольний, не рваний кусочок, а таке щось більш кругле. І також пройшлась ось тут. Далі вимиваємо кісточку, беремо червоний і малюємо одне серденько. І поруч ось так трішечки під нахилом. Буде інше. Ось так я його побільше. Ось так, два сердечка таких. Тут ось так малюю малесеньку таку штучку. Знаходжу тонесенький пензлик.
У мене лише те. А, ось. Я беру ось такий з довгим таким кінцем і набираю чорну фарбу. Далі. Давайте хлопчика зробимо з коричневим волоссям. Ось так. Він буде поруч. Далі. Мені хочеться їй намалювати, знаєте, таке блакитне. Зараз візьму синього трохи і зроблю прям блакитне. Це буде блакитне якесь таке плаття, я не знаю що. Якась сорочка, можливо. Трохи за водичкою. Так, ми до кінця нічого не промалювали. Просто накидали силует, йому давайте візьмемо щось. О, давайте темно-зелене. Темно-зелене, чорне, коричневе, якесь таке сірувате. Буде такий світрик, знаєте. З зеленими нотками. Ось так.
Ось так. Раз. Трохи підсохне, я додам ще різні штучки. Тепер ведемо сюди, ведемо ось сюди. Набираю червоний і роблю ось такі малесенькі сердечка. Дивіться, якщо пара без діток, типу ок, можна і так. А можна домалювати маленьке таке руденьке сонечко, яке теж буде тулитися до папи. Тільки волосся буде таке косичкою. Ось так. І воно буде вже рожеве. Ну, в смислі, воно це плаття. Ось так. Можна все тут замалювати рожевим. Ось так. Знову набираю. Тепер промальовую ось так косичку. Так, повертаюсь до нашого блакитного. Промальовую ось такі полоси. Татові давайте зробимо теж отакі полоси, як типу ж світер. Отак. На шиї трохи полос. І ще беру чорний і додаю ось так волосся. І можу додати якихось білих бліків чисто по волоссю, ось так.
Папі десь тут білий блік один зробимо. <laughs> Сідий. Ладно. Не будемо знущатися сильно над татом. Зафарбуємо трохи. І, в принципі, можемо ще намалювати таке маленьке тоді сердечко. Давайте десь ось тут, тільки побільше, ніж ті, що ми малювали. Ага, чекайте, ще на цю штучку. Ось так. І воно буде у нас йти до дівчинки. Ось так. Що тут там рожевого ближче? Ось так. Щоб не так. І все. Ось така у нас робота готова. Максимально сімейна така. На 14 лютого в якості відкритки там татові, мамі буде дуже, я думаю, приємно. Напишіть, як вам вона в коментарях, ця картина. Мені дуже подобається. Причому, що це зараз була моя ідея суто.